Безплатні підручники надійдуть в школи до листопада. Принаймні так розраховує міністр освіти і науки. Сьогодні Сергій Квіт заявив про це в парламенті під час години уряду. За його словами, міністерство домовилося з видавцями, що вони почнуть друкувати книжки ще до того, як одержать кошти від держави.
Чи використані наші кошти, тобто сто тридцять мільйонів гривень, які були,
І Квіт сподівається, що протягом місяця-півтора школи отримають повний комплект безплатних підручників.
всі кошти на безплатні підручники знайдені, вони друкуються, і ближнім часом всі підручники будуть, нові підручники будуть в школах. Звичайно, запізнення є, тому що кошти були знайдені тільки в серпні місяці, але безплатні підручники для всіх українських сімей будуть. Ніхто в школах не може від батьків вимагати кошти на закупівлю підручників.
Також міністр заявив, що малокомплектні школи в Україні закриватимуть, оскільки вони, цитую, не можуть дати ніякої якості навчання для учнів. За його словами, вартість підготовки одного учня в такій школі перевищує п'ятдесят тисяч гривень на рік, що обтяжливо для бюджету. Проте початкову школу в усіх селах залишать. Крім того, Квіт повідомив, що в держбюджеті на наступний рік буде передбачено кошти на закупівлю обладнання для шкільних кабінетів фізики, хімії та біології.